Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео. Також дякую тим, хто підписується на даний канал або ж навпаки відписується. Хотів би трішки подякувати спонсорам цього каналу. Дякую вам величезно за те, що просто залітаєте з двох ніг на стріми, кидаєте донатики, оформлюєте спонсорство на стрімах або вне стрімів. Дякую вам величезно, обійняв, припідняв, поклав на місце, поцілував у самі потаємні місця, тобто ліва п'ятка. Ну, коротше, ви зрозуміли. Дякую вам величезно за вашу підтримку. Сьогодні ми з вами поговоримо, в принципі, про декілька моментів. Один момент – це подарунок у грі. І зараз ви бачите мій Telegram-канал. Якщо що, ви не знали, що в мене є свій Telegram-канал, в якому я пощу стріми, відоси, новини по грі wot Blitz, також інсайди. Можете підписатися, в описі під цим стрімом є. Так, ну і другий моментик саме пов'язаний з квестами. Всі ви пам'ятаєте, були такі квести на тигра, який повинен був прийти, ми його повинні були виконати. Також момент повинен був ще бути з турнірним квестом 10 перемог, який я пробував сам робити, і він у мене зник. Так ось, розробники дали ось таку інформацію. Давайте зараз поговоримо про квести, а потім про подарунок в грі. Останні дні, я зараз процитую розробників, в останні дні в нас були проблеми з квестами. У деяких гравців вони просто зникли. У деяких не нарахувалися взагалі. У мене вони нараховані були, але я їх навіть довиконав, але вони просто в мене зникли потім. Ці гравці отримають ці квести знову в найближчий час. Але деякі моменти є. Це те, що якщо ви, наприклад, у мене таке було, я виконав квест на тигра, 19 боїв я зіграв, і мені один бій залишився, і я не міг його виконати. І в мене квест на наступний день зник. Так ось, прогрес цей не збережеться, коли вам нарахуються наново квести. Ви зрозуміли? Тобто вам треба буде наново все забирати. Але це не стосується турнірного квесту, походу. Тому що якщо ви, наприклад, зіграли в турнірі, там, виграли з 10 боїв 5 перемог зробили, да, там, забрали 2 нагороди, то ці нагороди не зникнуть, вони залишаться. Але квест буде наново, вам потрібно його буде ще раз виконати. Тобто дехто зможе отримати декілька нагород, скажімо так. Але, звісно, за тигра мови не йде. Тому що тигра, по-моєму, там просто зникли квести, і навіть хтось виконав. А можливо, до речі, якщо хтось виконав і забрав, я думаю, можливо, просто їм ці квести не прийдуть. Якось так. Ну і це про квест поговорили. Другий моментик – це про подарунок у грі. Сьогодні почав прилітати про те, що я й казав. Я казав, що зроблю в телезі, зробив в телезі, але ще й відосиком треба це зняти.
Прилітає ось таке. Лови свій подаруночок спеціально для тебе, загорнули дещо особливе, прийми від нас цей подарунок і бийся на межі можливостей. Це зрозуміло. Це бустери до нової події, оця, яка зараз іде в нас. Бустери Yields, тобто ви їх підмикаєте, треба зайти буде в бустери, в категорію бустери, натиснути «Встановити» і йти в бій битися, як вони написали. І таким чином ви відкриєте, якщо я не помиляюся, 17 рівнів. Окрім того. І ви тепер зможете забрати T3485 Breakfoot безкоштовно. Так, користуйтеся, залітайте в гру, отримуйте дані квести. Вони почали прилітати сьогодні в понеділок. Якось так. І також ще один моментик. Оновлення. Оновлення. Так як оновлення вже доволі скоро, я хотів про нього трішки поговорити. Оновлення вийде 27 вересня. Це інсайдери вже написали, вже в телезі ця інфа є, тому майте це на увазі. Скоріш за все, я думаю, що там ще тиждень і почнуться деякі івенти. Також, можливо, буде ще щось новеньке. А саме щось велике. Щось велике. Щось, ну, трішки броньоване. І щось нове. Ну, типу, вирішуйте самі, що це може бути, напишіть в коментарі. Але якось так. Дякую велике вам за перегляд. Це такий стисленький, невеличкий такий анонсик нових новин, які вийшли, і треба було про це вам сказати, тому що дехто міг би провтикати, дехто не підписаний на телегу і так далі, тому подібне. Майте це на увазі. Ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі.